Сьогодні, дівчата і хлопці, ми з вами приготуємо смачну закусочку. Може, хтось знає, а хто не знає, возьме собі на замітку і буде так готувати. Для цього нам потрібне хліб, варене яйце, зелена цибуля, зелений кріп і помідор свіжий. Ну і, звичайно, майонез, або йогурт, або сметану. Це на ваш смак. Хліб теж, хочете батон, хочете чорний. Мені саме більше подобається це із гречаного багету. Беремо наш багет, я його вже порізала. У мене тут 6 кусочків. Я не тонко різала, бо не люблю, як дуже тонко воно засушить і все. Беремо нашу зелену цибульку і кріп, ріжемо міленько і ложимо до миски. Така, щоб трошечки глибоченька. У нас то суміші небагато, але все одно. І ріжемо. Хлібчик наш уже підсмажився, вже гарненький. Так, забираємо його з сковорідочки. Отак от. Сюди додаємо до нашої цибульки із кропом майонез. Так. Отак от. Так, наше яйце беремо. Можна подавити вилочкою, можна порізати дрібненько. Це теж за вашим бажанням. Так, я буду різати. Я завжди так роблю. Взагалі, ця закуска мені подобається тим, що її швидко вона готується, швидко з'їдається. І в той час, ну, такі інгредієнти, що завжди вдома є. Так. І додаємо до нашої цибульки. Додаємо сюди трішечки чорного перцю і сіль. Все це за смаком. І добре це все перемішуємо, щоб у нас вийшло все однорідне.
Беремо наш хлібчик, ось така вона в нас вийшла. І намащуємо. Можете, я ж кажу, брати багет. От дійсно, я люблю хоч гречаний, хоч навіть якщо і смажений, то більше люблю, щоб чорний був хліб. А люди люблять по-різному. У кожного свій смак, тому так. І так намазуємо наші бутерброди до кінця. Ось так ми їх намастили з вами. Вони вже й так гарні. Але ми зробимо з вами ще краще. Так, беремо помідор і ріжемо тонесенько. Нарізали наші помідорчики кольцями і так от ложите на наші. Можна було перерізати. Ой, тут два. Можна було перерізати, але я цього не робила. Ось така в нас вийшла закуска. Дивіться, як гарно, просто і швидко. Якщо сподобалася наша закуска, така легка, проста, готуйте і смакуйте. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. У нас завжди смачно.